Спокон віків українська хустина була одним з найважливіших елементів народного вбрання. 7 грудня традиційно українці відзначають Всесвітній день української хустки. З давніх давен українська хустка була наділена якоюсь магічною силою та вважалась оберегом. Хустина супроводжувала людину протягом усього її життя. Вона, як берегиня роду, була з нею від самого народження і до останнього подиху. Хустка може чимало розповісти про свою господиню. Дівчина вона чи заміжня жінка, ходить вона в веселощах чи в горі, зібралась до роботи чи до свята. В українських жінок були святкові хустини, в яких вони ходили до церкви, і буденні, які вони одягали, коли порались по господарству. Як бачите, українська хустка – це не лише головний убір жінки, але й важлива сімейна реліквія, яку передавали з покоління в покоління. Це давній символ жіночої душі, кохання та вірності. Ось чому Всесвітній день української хустки – це не просто ще одне свято в календарі, а важливий внесок у збереження та популяризацію нашого національного надбання. Сьогодні я хочу вам продемонструвати 5 найкращих варіантів, як можна носити українську хустку.
Да ластівочка, да купалася, да на бережечку, да сушилася, дівка парасочка, да хвалилася, що й у мене коса, да до А я молода, та й не гуляла, да мати гуляти, ой, не пускала, да й комірочку, та й зачиняла, да трьома замками, ой, замикала. Казав мені милий, дай зварити борщик, а я йому не заварила, бо не митий горщик. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я господиня гарна я.
В нашому роді, в нашім народі хустку як символ всі бережуть. В білих дівчата веснами ходять, в чорних бабусі осені ждуть. Все нам на долі збутися мусить, мрія без краю, світ без кінця. Ой, Україно, рідна матусю, як тобі хустка ця до лиця!